Вітаю вас, друзі! У мене ось в руках знаходиться такий мішечок. Зараз я розпакую. В ньому знаходиться столик, який я отримав у подарунок від пана Євгена із каналу Похідник. Даний столик складається з двох речей, власне, ніжки і сама столешниця. Зараз я також вам продемонструю, що пан Євген зробив лазерне гравірування, підписав на даній стороні. Ось, як бачимо, напис каналу Лісова кухня від каналу Похідник. Також, як бачимо, його емблема. Пан Євген, щиро дякую вам за такий чудовий подарунок. Зараз я розкладу і покажу, як він виглядає. Тут спеціальні замочки такі, які должно попадати. Ну, ось так, власне, виглядає сам столик. Він неймовірно легкий. Як бачимо, можна підняти одною рукою. Тут замочки такі. Даний столик має розміри: довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів, ширина сорок один сантиметр і висота сорок сантиметрів. Так що, друзі, якщо вам була корисна ця інформація, ставте вподобайки, коментуйте, діліться та підписуйтесь. Всім до побачення.